За перше півріччя 2023 року Олександрійський відділ ДРАЦС зареєстрував 284 народження, з них 147 хлопчиків та 137 дівчаток.
Найпоширенішими іменами були Соломія, Софія, Вікторія, Дар'я, Богдан, Олександр, Кирило і начебто всіх назвала. Так, рідковживані нетрадиційні імена. Авенір, Іммануїл, Левій і Яков. Жіночі, це були <laughs> чоловічі, жіночі Руфіна, Жасмін і Тіна.
14 олександрійців вирішили змінити своє ім'я, прізвище або по батькові, а 323 пари офіційно зареєстрували шлюб.
Наймолодшими нареченими були нареченому 17, нареченій 18. Найстаршому чоловікові 82, жінці 71. Кількість зареєстрованих шлюбів з іноземцями 5. Це громадяни Азербайджану, Великобританії і Молдови були. Протягом цього року 45 пар скористалися послугою «Шлюб за добу». З моменту запровадження послуги подачі онлайн-заяви через Дію скористалося 50 пар. Що стосується сьогоднішнього дня, сьоме число, сьомий місяць, багато наречених вважають, що це магічна дата, щаслива дата, тому на сьогодні подано 11 заяв, з них онлайн 5. Ну, і я думаю, що до кінця дня цифра збільшиться.
Ті, у кого немає можливості подати заяву на шлюб особисто, можуть зробити це онлайн через портал «Дія».
Що саме потрібно зробити? Зайти в Дію, авторизуватися, заповнити заяву, обрати дату, обрати деталі церемонії, можливо, це буде урочистий, неурочистий шлюб, сплатити адміністративний збір, підписати електронним підписом. Ця заява надійде іншому з наречених на електронну пошту. Наречений заповнює свої дані, підписує, все, заява подана.
Також Олександрійський відділ ДРАЦС зареєстрував у першому півріччі 33 актові записи про розірвання шлюбу та проставив 163 відмітки на підставі рішення суду. Зареєстрував також 843 смерті.
Основними причинами смерті залишаються онкозахворювання, судинні захворювання, серцеві, ну і нещасні випадки. У віці до 1 року померло двоє дітей і четверо мертвонароджених зареєстровано.
Комплексною послугою «Є малятко» скористалось 256 родин. Також було усиновлено 10 дітей.